Благодійний фонд молодіжної ініціативи «Надія» спільно з друзями та партнерами продовжує свою головну місію – рятувати життя. Так, днями представники фонду на чолі з співзасновницею організації Вітою Присяжнюк і помічницею депутата Волинської обласної ради Зоєю Шумейко передали медикам необхідні речі.
Критична медицина, а також крісла колісні, протипролежневі матраси та подушки, ортопедичні, гастро та кардіообладнання, витратні матеріали та комплексні вітаміни. Все це ми передали в заклади охорони здоров'я Волині.
Зокрема, фонд передав допомогу комунальному підприємству «Волинське обласне територіальне медичне об'єднання захисту материнства і дитинства». Очільниця медзакладу Ірина Горавська зазначила, що отримані речі вкрай необхідні для їхньої роботи, особливо протипролежневі подушки та матраци.
Щиро хочу подякувати сьогодні благодійному фонду «Надія». Ми сьогодні отримали вкрай важливі для нас вироби медичного призначення, споживання яких набагато збільшилось в зв'язку з військовим станом і з тим, що ми надаємо допомогу дітям під час повітряних тривог саме в укриттях.
Під час візиту фонду на Волинь вдалося відвідати, зокрема, і Головне управління Національної поліції у Волинській області, Волинський прикордонний загін, а також Волинську обласну інфекційну лікарню. Директорка обласної інфекційної лікарні зазначила, що це вже не перша зустріч із фондом «Надія».
Друге, отримуємо такі необхідні для нашого закладу матеріали, обладнання, ці необхідні предмети догляду, які потрібні для наших пацієнтів і які полегшать і роботу нашого медичного персоналу. Тому просто хочу подякувати тим невтомним молодим людям, які невтомно продовжують свою таку дуже гарну і благородну працю.
Ця місія відбулася за ініціативи Валерія Дубіля, голови наглядової ради благодійного фонду «Надія» та заступника голови парламентського комітету з питань здоров'я нації.
Лише разом ми можемо подолати зло та здобути перемогу. Ми дякуємо фонду Дениса Парамонова, Revival Foundation та Джері Керрі. Слава Україні!